Чергова сесія Львівської обласної ради розпочалась із знайомства з новим губернатором. Юрій Турянський розповів про основні напрямки своєї діяльності на посаді очільника Львівщини.
Плани надзвичайно масштабні і обширні. Перше – це АТО, допомога нашому війську. Друге – це підготовка до, до зими. При реальному, при реальній праці кожного окремо взятого депутата обласної ради можна досягати дуже високих результатів і показників роботи області.
Допомога військовим є пріоритетним питанням і для депутатів. Вони вирішили виділити додаткові кошти на підтримку родин загиблих в АТО і на матеріальне забезпечення обласних військових формувань.
Виплату одноразових матеріальних допомог сім'ям загиблих в обсязі вісім і чотири десятих мільйона гривень, який дозволить виплатити повністю матеріальні допомоги. Крім цього, ми уточнюємо фінансування батальйону Львів, внутрішні справи триста п'ятдесят тисяч гривень.
Заходить вже такий холодний період року, потрібно вже демисезонний одяг, потрібний вже частково і зимовий одяг, і е, намети, і спальні мішки. Тобто потреб є зараз дуже багато. І тому грошей на армію не буде достатньо.
Гроші на армію депутати знайшли, скоротивши фінансування частини обласних програм та комунальних підприємств. Олеся Турчин, Григорій Сускін, Львів Т Б.